Ми зараз на С Т О, на перевірочки. Е, Сьогодні, на моє здивування, дуже багато людей на майданчику ходять. І навіть вже сьогодні приїхали дивитися кабріолет. Приїхали на Bosch сервіс. На Привокзальній піднімаємо машинку. Підключаємо, повна діагностика, повна перевірка. Результат скажу пізніше, як завжди. Приїхав я вже назад на майданчик після С Т О. На пижики їздили. Е, дуже здивувався, коли виявилось, що пижик в натурі класний. Е, я очікував, як від свіжопривезеного автомобіля, зараз буде мотор в маслі, якісь там проблеми по ходовій. Деякі нюанси, звичайно, є, це беушна машина, але мотор сухий, коробка суха, е, якихось значних проблем не виявилось. Саме головне, це ж кабріолет, дах відкривається, закривається. Е, вже приїхали на майданчик, перевірили сертифікат, вже є на машину, тобто вже такі більш деталі покупки. Виявилося, що не працює кондиціонер. От теж момент такий. Сразу, типа, питання, чого власник про це не сказав. На що я їм кажу, да ви ж їздили щойно на С Т О, як, ну, ви платили гроші за діагностику, Е, а тепер ви ніби пред'являєте, чого, чого ми вам не сказали, чого власник не сказав. Ви взяли машину для того, щоб перевірити там всі агрегати, як працюють. Чого С Т О не перевірили? Та ви знаєте, як у нас в Сумах перевіряють. Та питання не в тому, але ж, ну, ви контролюєте якби роботу нашу, майстрів на С Т О. Ну, не суть. Коротше, власник без проблем приїхав, каже, зараз поїду заправлю. Поїде заправляє, завтра люди приїжджають, завтра або післязавтра приїжджають, перевіряють, чи все працює, чи тримає фреон в системі, не уходить нікуди. За п'ять шістсот поторгувались, триста скинули, поторгувались. І ще й комплект дисків з резиною гарною власник віддає. Ну, коротше, йде на всі уступки, щоб автомобіль продався у нас на майданчику. Тому як це буде, я продовження ще буду записувати, чи вийшло, чи як там кондьор себе по- почуває. Коротше, все вам розкажу. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коменти. Друзі, всім привіт. І так, продовження нашої історії. Вчора трошки заморений був, бо було багатько роботи. Але сьогодні що відбулося? Вчора ввечері, після того, як виявилося, що кондьор не робить, власник цього пижика приїхав і заправив кондиціонер. Як бачите, сьогодні покупець, продавець, ну і я, ми всі разом. Власник приїхав для того, щоб змастити усі направляючі для зйомного даху. Зовсім скоро вже будемо знімати відгук. Е, Подали на договір купівлі-продажу для нового власника. І процес пішов. Тож слідкуйте. Я дуже радий, що ми вперше продали кабріолет на нашому майданчику, і дуже радий, що саме ти його купив. Скажи, чому кабріолет?
Емоції. Емоції.
Емоції, да? Скільки тобі років?
двадцять два.
вісімнадцять років.
Ні, двадцять два.
А, двадцять два роки. Ну, це саме той вік, щоб кататися на кабріолеті. Е, як тобі сервіс? Чи все сподобалось? Як взагалі це все відбувалося? І чому саме обрав AutoPOINT?
Та все добре, все проконсультували, все перевірили. В принципі, достатньо надійні люди. Все.
Будеш рекомендувати друзям?
Подивимось.
<laughs> Як, як буде вести себе машина, да? Але я тобі бажаю, щоб машина себе вела дуже добре, щоб вона в тебе не ламалась, вона дійсно класна. Своїми очима я дивився і вчора, і от правда тобі скажу, я очікував від неї гіршого, бо до цього не перевіряли. Але з того, що це бензиновий мотор, він сухий, вона буде літати і літати. І тим паче, як бач, попався непоганий власник, що все обслужив, все зробив, все для того, щоб ти радів і катався. Майданчик AutoPOINT продовжує працювати, друзі, машин багато, і ми чекаємо на вас.